Добрий вечір, рідне місто. З вами програма «Політичний аспект». Минулий тиждень в Україні суттєво не відрізнявся від попереднього, оскільки в політиці країни панує невизначеність. Та це ще й на тлі світової економічної кризи, яка суттєво вдарила по українській економіці. Сьогодні вирішальним кроком для покращення стану справ в економіці є реприватизація деяких підприємств та націоналізація інших, оскільки саме в складних економічних умовах, якщо великий бізнес та олігархи не в змозі відповісти за людей, працюючих на цих підприємствах, потрібно цю відповідальність перекласти на плечі уряду, на плечі держави. Перед обличчям світової економічної кризи уряд Юлії Тимошенко намагається хоча б якось покращити стан справ в економіці, наповнити державний бюджет. Але як це зробити, коли більшість підприємств в нашій країні належать частному приватному капіталу? І саме господарі цих підприємств не можуть впоратися із своїми працівниками. Весь час намагаються якомога більше звільнити людей, не говорячи про те, щоб наповнити хоча б якось державний бюджет. Під час глобалізації економіки націоналізація підприємств в країні майже неможлива, оскільки це достатньо непопулярний крок у всьому світі. До того ж, більшість олігархів знову і знову поквапляться поскаржитися на те, що уряд Юлії Тимошенко порушає права їх власності. Але скажіть відверто, панове, ви придбали стратегічні підприємства колишньої радянської країни за безцінь, а відтепер пануйте в країні, отримуючи надприбутки. Перед обличчям світової економічної кризи здавалось би, що уряд, адміністрація президента, Рада національної безпеки та оборони, теперішня опозиція повинні виробити єдиний план виходу країни з економічної кризи. Але йдуть місяці, а цього не відбувається. Іде розшарування суспільства, збіднення населення, знецінення національної грошової одиниці, тотальне безробіття. Останнім часом на телеекрані все більше можна побачити діячів теперішньої опозиції у лапках, які прагнуть стати шоуменами, але це, на жаль, їм не вдається, оскільки природою не закладена така здібність. А саме головне те, що ці люди не відповідають на жодне питання, яке стоїть перед країною, на жодне питання людей. Прикладом такої безвідповідальності слугує програма «Свобода слова» Савіка Шустера на телеканалі «Україна», куди був запрошений лідер теперішньої опозиції Віктор Федорович Янукович.
Жодне питання людей лишилося без відповіді. А відтак Янукович знову і знову прагне отримати перемогу, користуючись старими політичними, психологічними аспектами, які ще міцно тримаються у свідомості пересічних громадян. Єдина можливість сьогодні для уряду Юлії Тимошенко поповнити державний бюджет – це є отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду. І в цьому нічого немає такого, що суперечить національним інтересам, що зраджує населенню країни, як про це неодноразово заявляє адміністрація президента та й сам президент Віктор Андрійович Ющенко. Багатьом міжнародним експертам дуже важко щось радити Україні, та й можна розгубитися в умовах української дійсності. Але мені близька позиція колишнього речника президента України Віктора Ющенка Бориса Немцова, який стояв на Майдані у 2004 році. Він бачить всі проблеми українського суспільства, політики і економіки, незбалансованості діяльності гілок влади у діючій Конституції, яку слід змінювати. Може, не сьогодні, але з часом слід удосконалювати та робити певні кроки, аби збалансувати діяльність усіх гілок влади, налагодити їх роботу. Теперішню українську опозицію на чолі з партією регіонів навряд чи можна назвати опозицією, оскільки вона не відповідає самому терміну опозиція. Вона не прагне консолідовано працювати із чинним урядом, не має свіжих інноваційних думок щодо виходу країни з кризи, а відтак постійне звинувачення уряду Юлії Тимошенко вже всім набридло. І ті люди, які останнім часом хоча б трохи замислюються над перебігом подій в країні, розуміють, що Янукович – це лідер вчорашнього дня. До недавнього часу теперішня українська опозиція у лапках відкидала всілякі виступи прояву недовіри людей до діючої влади і виходу їх на вулиці. Але сьогодні саме цей спосіб, вдало запозичений від подій Помаранчевої революції, використовується багатьма діячами теперішньої опозиції. Більшість людей сьогодні розлючено, бо вони доведені до крайньої межі відчаю, не впевнені у завтрашньому дні. До цього життя в країні не було безхмарним і впевненості такої не було. Але світова економічна криза посилила невпевненість у завтрашньому дні пересічного українця. Але подивимося правді в очі. Підвалини теперішнього економічного стану закладені в країні не наприкінці 2007 і навіть не в 2008 році. Вони були закладені на протязі останнього десятиріччя. Як тут не пригадати слова першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука? Маємо те, що маємо. І не будемо звинувачувати у економічних проблемах країни лише одну особу, прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.